Готуємо неймовірно ароматний та дуже смачний різдвяний кекс Штолен. Для опари в тепле молоко додаємо живі дріжджі, 1 столову ложку цукру та 4 столових ложки просіяного борошна. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо на 20 хвилин. Тим часом в мисці змішуємо яйця із цукром, додаємо сюди опару, прянощі та борошно і починаємо замішувати тісто. Під час замішування додаємо м'якеньке вершкове масло, вимішуємо тісто 5 хвилин, накриваємо і залишаємо на 1 годину. Коли тісто підросло, вводимо сюди сухофрукти, у мене це родзинки та вишні, вимочені в апельсиновому соці. Ділимо тісто на 3 частини і формуємо штолени, як я показую це на відео. Викладаємо їх на деко застеленим пергаментом, накриваємо і залишаємо ще на 30 хвилин, після чого випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 40 хвилин. Ще гарячі штолени щедро змащуємо вершковим маслом та посипаємо цукровою пудрою. Обов'язково спробуйте їх приготувати, вони дуже смачні та ароматні.